Запис пішов, і я постараюсь не наговорити лишнього і не розкрити свої таємні плани. Хоча таємних планів прям як таких не сильно немає. Вітаю вас всіх глядачів, хто прийшов на мій канал. <laughs> Я Anpali. Не Anpali, наголошую зразу. Anpali. Наголос на Н. <laughs> Е, та, я трошки прискіплива буваю до таких речей. Зараз на фоні ви можете бачити, як я малюю аватар. По фактам, це відео просто з Speedpaint, малюнок, який я малюю, і на фоні чого я буду вам роз-, щось розповідати, говорити. Що, про що говорити, я не сильно знаю. Можна поговорити про те, що я хочу зробити в цьому, на цьому каналі, що я планую взагалі випускати. Хотів, е, формат, як би сказати так, незвичний. Я буду робити відео, надихаючись іншими якимись своїми проектами, наподобі Майнкрафт, або ж, ну да, музику, яку ви зараз чуєте, або ж інші відеоігри, книги, тому подібне. В цілому я буду продумувати різні історії і певним чином розповідати вам, показувати, як цього хочу я. Знали би ви, як я зараз трушусь, як мені страшно взагалі говорити. <laughs> Бо до цього були, звісно, спроби. Ем, записати відео на інші канали. Як ви розумієте, ті провальні, та й ще й тоді я нічого не говорила. Просто тихо щось собі або малювала, або грала. А зараз треба говорити. <laughs> Ем, як би то сказати. Наступне відео я планую випустити теж в неділю. Не знаю, чи сьогодні встигну його взагалі викласти, бо в мене лишилось тринадцять хвилин <laughs> до того, як буде дванадцята. Хто б сумнівався, що я все роблю в останній момент. <laughs> Ну, якось воно так і є. Хотіла, звісно, раніше, ще хотіла раніше записати, викласти, ну, не склалась судьба.
Ой, і <laughs> відео почти закінчилося, а так толком нічого не знаю. Ну, я планую випускати відео по неділях, так що очікуйте, я тоді підготую сценарій, аби не навидумувати на ходу. Я не знаю, чого мені так смішно. Но, та, як є, так є. Я надіюсь, коли я буду переслуховувати це відео, <laughs> мені не стане занадто кринжово, і я не буду перезаписувати. Бо краще вже не буде, в цьому я впевнена. Тому так, очікуйте від мене. Я впевнена, що наступне відео, яке я зроблю, запишу, вам всі сподобає. Тому надіємося, що все буде добре. І бажаю вам гарного вечора, дня або ранку. Е, ну да, це типу мало бути прощання, але я думаю, що там ще хвилина. Може, все ж таки вас <laughs> в будь-якому випадку. <laughs> Мені страшно продовжувати говорити. Йой, мені вже стидно. <laughs> Все. Бувайте! Bye!